Камера, мотор, поїхали. Збираюся зараз на пробіжку. В мене відмінився урок вокалу. Так, несподівано для мене з'явився час для того, щоб щось поробити. І я вирішила, а не піти ли мені на пробіжку. Знаєте, що кожного разу, от я розумію, що треба б це зробити, бо давно не було тренування в мене останнім часом з тренуванням, воно таке, цілий місяць приблизно взагалі їх не було. І потім от на цьому тижні було одне тренування, зараз буде друге. І я така ніби і сумувала, да, і ніби і хочеться, щоб воно було, але там так жарко. Потім ти біжиш. Я так не люблю бігати. От якби ви знали, як я не люблю бігати, і кожного разу я задаю собі питання. От чого я встаю і йду це робити, в мене питання. Фух, побажайте мені удачі. Всім привіт, я Аня, і ви у моєму щоденнику трансформації. Я дуже рада, що це в нас вже другий з вами випуск, другий, це вже другий. Це ми вже з вами вдруге тут бачимося, ви уявляєте? Я уявляю, мені то дуже подобається. Я вам хочу сказати дуже велике дякую за вашу цікавість до мого каналу, за вашу щирість від вас. По-перше, вас стільки тут, <laughs> дуже багато переглядів, дуже багато коментарів, стільки щирості, стільки відкритих, чуттєвих таких людей. Мені так тепло від того, дуже сильно всередині стає. І я вам дуже, правда, дякую за те, що ви мене так тепло тут приймаєте. Ну так тепло, прям, ну так тепло. Мені дуже, дуже, дуже то приємно. Сьогодні ми з вами поговоримо про мотивацію. Я думаю, що стосовно мотивації ми точно будемо говорити з вами не один <laughs> випуск. От, але я хочу для вас розкрити цю тему під таким трохи іншим кутом, аніж зазвичай.
Нащо ж я це роблю? Та от, мабуть, що за цим станом. Через це я це і роблю. Во, почалось. О, ось він. Ось за цим. Ось за цим станом. Це ніби як Це ніби як наркотик. Коли ти навчаєшся відчувати своє тіло, що з ним відбувається до, під час та після, в принципі, напевно, будь-якого фізичного тренування, але ось цей стан зараз, коли енергія в тілі через, знаєте, як оргазм, після напруження в тебе наступає процес, коли по тілу йде така хвиля повного розслаблення, і в той момент ти здатен відчувати, як енергія починає протікати крізь твоє тіло, крізь твою свідомість, повністю без якихось блокувань. А це не після перших кількох тренувань відбувається, звичайно ж, але тут у мене вже рука болить. Коли це вже входить в якийсь, ну, типу, навик, ти звикаєш до цього, ти звикаєш по-різному, в різних станах фізичне навантаження переносити, і ти відокремлюєш між багатьма різними своїми відчуттями, котрі виникають, бо під час тренування тобі теж, ну, ти напружуєшся. І, ну, мабуть, що бувають люди, котрим сам процес тренування прикольний. Вот, але я про себе кажу зараз і про біг. Мені пробіжка сама по собі, вона, типу, не дуже приємна вид навантаження. Я там відчуваю, коротше, напруження. І от після цього напруження, коли вона закінчується, енергія, вона не просто протікає потоком, а вона за собою ще привносить дуже багато натхнення. Можна після тренування, коли це тренування в твоєму ритмі, який тобі підходить. От коли це той тип навантаження, котрий тобі підходить, коли це в тій кількості, яка тобі підходить твоєму організму. От, то після цього ти вже не втомлений, тобто там крапка така після тренування, коли ти дуже втомлений, а потім ось цей потік відкривається, і ти так вау, і тебе дуже сильно розширює, прям так всю свідомість, приходить дуже багато натхнення. От, і з цим натхненням можна насправді потім ще дуже багато всього зробити, якщо його не замикати. А от ця енергія, котра приходить, її треба продовжувати якось крізь себе пропускати, випускати, і все українське.
Вот. І от кожного разу ти піпець, як не хочеш це робити. Ох, як тобі не хочеться. Кожного разу я задаю собі питання. Де твоя мотивація? Нащо ти туди йдеш? Чому? І кожного разу після ось цей момент, боже, як в мене болить рука. Що, як це люди роблять? Ну, <clears throat> тримати телефон. Це, напевно, я теж, ну, поняли, підкачаюся. Вот. І потім ось цей стан, і ти така, бля, вот зачем. От чому наступного разу я теж сюди захочу прийти.
Мотивацію зазвичай розглядають як щось, що тебе спонукає робити щось. В сенсі схуднення ми розглядаємо мотивацію як, ну, типу, чому я маю це робити? Чому я маю худнути? Чому я маю бути здоровим? Чому я маю там... І тут навіть правильно, бачите, от правильно не маю, а чому я хочу? Цікавенька штука. Чому я хочу худнути, да? І зазвичай цієї мотивації її недостатньо, бо вона зазвичай сформована не тобою, а кимось іншим за тебе. Тобто є якісь правила, є якісь норми, є якісь очікування людей, тебе самої або суспільства від того, як ти, наприклад, маєш виглядати. Це взагалі ж, розумієте, що стосується, в принципі, всього. Ну, тобто мотивація, вона ж не питання лише того, як ти виглядаєш або як ти себе почуваєш. Я б навіть це не... В контексті навіть схуднення я не хочу, щоб ми з'єднували ці теми, як я виглядаю, з тим, що там я хочу або не хочу худнути. Я б це з'єднувала зі станом, як мені комфортно, як я себе краще почуваю, і найголовніше, я б це з'єднувала із здоров'ям. Але собі подобатися, тобто вигляд в тому числі, да, це теж норма. Зазвичай ми розглядаємо тему мотивації, чому нам її не достає, через те, що вона сформована не своїм особистим відчуттям, а вона сформована тим, як нас бачить або чого від нас очікує хтось. А я хочу з вами поговорити про іншу сторону мотивації. Тобто це насправді та ж сама мотивація, але чому інша сторона? Важливо шукати мотивацію не тільки для того, щоб жити більш здорове, повноцінне, натхненне, я не знаю, більш рухливе життя, да? Більш активне життя. Дуже важливо знати, відчувати і розуміти мотивацію, чому ти обираєш інше.
Розумієте, ми циклимося дуже багато фокусу нашої уваги на тому, як знайти свою мотивацію в тому, от як би мені стати, оце моє улюблене, краща версія себе. От як би мені стати кращою версією себе? Ну, це не тільки з нашого тіла стосується. Я вважаю, що ми забуваємо про дуже важливу штуку. Чому я обираю для себе поки що не бути тією версією себе, якою я хочу бути? Чому я обираю для себе ось тут, в цій точці, в якій я зараз знаходжуся, вважати, що це ще не моя краща версія? Чому я думаю про те, що щось там десь мені треба виправити, щоб стати кращою версією себе? І це зовсім інший кут. Нащо я це вибираю? Чому я тут? Ще більш глибше, якщо ми в це підемо, то ми торкнемося теми, а як це взагалі почалося. Тобто, з якого моменту почалося моє невдоволення тим, ну, це тема насправді тіла зараз на цьому каналі. В цьому щоденнику взагалі це ж не тільки тіло, ви розумієте, що щоденник трансформації, я ж не сказала, я ж не назвала це щоденник схуднення, да? Я назвала це щоденник трансформації, бо тут людина, не тут, а взагалі, да, людина, комплексне створіння. В нас є і тіло, і чуттєвий центр, і мозок наш, мій улюблений взагалі мозок, кожен з трьох центрів, мозок, чуттєвий центр та наше тіло, кожен з трьох центрів однаково важливий для нас, але ми надаємо перевагу зазвичай лише мозку. Колись в якийсь момент ти обрав для себе шлях невдоволення собою. Це ж такий прикол. Я типу їм щось, і я собою в той момент не задоволена або після прийому їжі, або через наслідок, як я почала виглядати через те, що я щось поїла. І я чомусь же ж обираю це. І кожного разу потім я знову буду щось їсти, і знову буду собою невдоволена тим, як я зараз виглядаю. Дуже важливо насправді це не тільки шукати для себе свою власну мотивацію, як йти шляхом тим самим там якимось, який приведе мене до моєї точки задоволення, не те, що собою, а взагалі до моєї точки задоволення, бо я не задоволена собою, бо я взагалі не задоволена. Розумієте? Жінка незадоволена, вона всім буде незадоволена і собою так само. І в будь-яких ситуаціях вона завжди буде знаходити оцей синдром перфекціоніста, да, вона завжди буде знаходити щось, чим вона буде незадоволена, розумієте?
Ми з вами на місцевому ринку, бо в мене сьогодні є задача купити собі деякі овочі та ягоди. Я вже дещо собі тут наловила. Мені так повезло сьогодні. Я дуже люблю
Кукурузу, яка, знаєте, не ось ця бондюель, а яка, ну, така настояща, з поля, з грядки, от, котру треба варити там годину, і потім вона ще до зубів буде приставати. І от я сьогодні відловила таку. Дуже, дуже щаслива.
Помидоры.
Я? Можна мені, будь ласка?
Вони які?
Такі кривенькі А от кривенькі мені подобаються.
65 і 60. Нежинські, рівненькі, гарні.
Почем помидоры?
Ще якби маленькі теж.
Скільки вам?
Треба не дала, я вже взяв.
Так, на третий раз ответите, девушка, почем помидоры?
Що знімаєте? 80, 70 і 30 на томат.
Ну, нормально.
Все, це досить. Дякую вам.
Хорошо.
Ще мені, будь ласка, що?
Іди мене шукати.
Нежинські огурчики бери.
Що це буде?
На Ютубі.
65, 60.
Шукайте на Ютубі.
Так.
Смачні такі.
Можна, будь ласка, ще ось таких помідорок?
Свіженькі. Дрять, я. Ой, думаєте, десь це дрять.
70, 26.
Давайте ще ось таких жовтеньких.
Можна в один ключ?
Можна, да, давайте в один. Так, досить.
Угу.
Давайте ще ось таких я хочу.
Рожеве давай.
Не рожеві, ось такі.
Є тверденька.
А этих нема кабачок?
Нема вже.
Нема вже.
Стало.
Так, був тільки, так, що я взяла, то взяла, і то взяла. Напевно, це все. Тримайте, будь ласка.
Так, будь ласка, гарного дня, смачного.
Вам гарного, дякую вам дуже.
Дякую вам.
Я дуже люблю купляти продукти на ринку, от, і дуже люблю їх обирати. Люблю, щоб воно таке було все трошки нерівне, але, ну, видно, що домашнє. Я дуже полюбляю з городу продукти. Я прям така дівчинка. Дуже, дуже, дуже сильно огородна, я це так називаю. Але що я в цьому не полюбляю? Мені дуже повезло, я живу поруч із ринком, але ось так із сумками потім йти додому, ось це я не люблю. Ще я на такій відстані знаходиться, знаєте що, і на таксі не проїдеш, бо недалеко йти ніби. Але коли ти із пакетами з продуктами, то це ніби не також і легко дається. Але
Знову ж таки, питання мотивації. От питання моєї мотивації. Чому я це роблю? Насправді це про такий рівень якійсь любові до себе, що я цю думку закінчу, коли <laughs> я дійду додому, і мені буде більш комфортно про це з вами поговорити. От така любов.
Друзі, давайте, будь ласка, як завжди, ви ставите лайки, ви залишаєте свої коментарі, ви підписуєтесь на цю сторіночку, ставите дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про те, що виходить новий випуск на цьому каналі. Мені це дуже сильно подобається, чесно, ось так ділитися, ось так з вами розмовляти і стільки від вас отримувати фідбеку. Я реально відчуваю якийсь між нами діалог і взаємозв'язок, і це мене, правда, дуже наповнює. Підписатися, поставити лайк, залишити коментар – це ваш енергообмін за ці інсайти або корисності, котрі ви тут для себе можете або могли вже почути. Чим більше це відео просувається, чим більше цей канал просувається, тим більше людей можуть щось для себе почути так само, як і ви. Якщо ви щось для себе почули, що вас зацікавило або стало для вас цінною інформацією, так само якісь інші люди можуть це почути, і це укріплює наше спільне поле. Розумієте, чим більше буде людей, котрі себе розуміють, котрі себе відчувають, котрі в собі не сумніваються, котрі себе люблять, тим краще нам всім, бо ми ж всі ізлучаємо енергію і наповнюємо її простір. І чим більше людей, котрі сповнені спокою та любові всередині, тим краще все назовні відбувається.
І тут склейка, <laughs> і це вже інший день. Я ті продукти навіть вже поїла і дуже задоволена насправді ними, бо особливо кукурузка. Кукурузка. Втретє це навіть зроблю, обожнюю її. Ви ще не знаєте, але я збираю продукти взагалі по всьому місту, насправді, ну не прям та по всьому, я трохи преувеличую, but я можу за чимось там прям кудись йти або їхати, і це для мене вже важлива така річ, щоб продукти були якісні, щоб вони були корисні, щоб це мене наповнювало, а не навпаки. Я вже слідкувала в своєму житті
таке, ну, як наслідковість, причинно-наслідковий зв'язок від якості продуктів та від взагалі того. Розумієте, що це про увагу до себе. Чому я сказала, що це такий рівень любові до себе? Хтось скаже, що нести сумки – це не любов до себе, знаєте, типу, да, ну, є, можливо, над чим ще працювати в плані як покращення цієї любові до себе, але для мене настільки в задоволення обирати ці продукти, тобто я б могла замовляти якусь доставку або ще щось, але мені настільки по кайфу якби бути в цьому процесі. Це про розуміння своєї самоцінності. Знаєте, чому ми ще не худнемо? Тому що для нас ці всі нові звички, котрі мають бути в нашій щоденній рутині, на постоянній основі, вони нас ніби лякають, бо це викликає напруження, бо цих змін їх досить багато. Нас же насправді і формує саме щоденна рутина, вона і робить нас, ну, наші тіла такими, наш стан таким там і так далі. Звичайно, що якщо ти хочеш схуднути або щось інше змінити в собі, то звичайно, що ти маєш змінювати свою щоденну рутину. Коли ти формуєш свої звички по-новому, там, звичайно, що є якесь напруження, але воно вже настільки нижче від тієї мотивації внутрішньої, а мотивація – це і є любов, бо в мене з самого початку немає завдання якогось для себе, себе змінити. От у чому прикол. Я просто хочу себе кайфово почувати, бо я зрозуміла, що мені в тому прикольно. Набагато більш прикольніше, ніж у будь-чому іншому, тобто у будь-якому іншому стані. І в якийсь момент це просто стає перевагою. І все, воно просто переважує напругу. І це ще про волю свою. Я знаю, чого я хочу, і я можу це собі дозволяти, розумієте? Це чому я кажу, що це любов до себе. Бо я собі то дозволяю.
В моїй особистій історії було як? В якийсь момент я закрилася взагалі від уваги чоловіків. В якийсь момент моя психіка, вона не справлялася з тим, що я собі придумала, що мене взагалі ніхто не бачить і не сприймає як людину, бачить лише красиву дівчину. І це ніби як просто обкладинка якась, і мене як особистість, типу, я завжди знаходила поруч із собою чоловіків, котрі мою особистість, ну, просто подавляли. І це не в чоловіках справа, що щось там не так, це справа в моєму стані, і що я це до себе дозволяла, мені це треба було як урок. Да? Цьому треба було навчитися, зрозуміти. Да? Як я кажу, любов не народжується там, де ти важиш 55 кілограмів, бо що там любити, там і так все ок, розумієте? Любов народжується там, де тобі 110 кілограмів.
В кожного це своя якась історія, можете сюди там підставляти свій варіант. Але ця дуальність наша, в якій ми живемо, вона для того і створена. Ти тільки в темноті можеш зрозуміти, що таке світло, де воно береться, як знайти ті сірники, розумієте, як розпалити ту іскру всередині себе. Бо коли світло повсюду, то як його шукати, що воно є, на що його взагалі шукати, бо його ж і так дуже багато повсюду. Я знаходила таких чоловіків завжди, щоб мене подавляли, бо я насправді постійно підлаштовувалася взагалі під всіх. Там обставини, люди, батьки, все що завгодно, я завжди підлаштовувалася, і свого особистого мнення в мене, в принципі, в якийсь момент тупо вже не було. Я повністю розчинилася в цій от темі підлаштовування під інших, розуміння всіх інших там і так далі. Це, ну, стерло тупо мою особистість в якийсь момент. Я відчула, що от точка входу в те, що я почала набирати вагу, це була саме точка, коли я для себе вирішила, що увага чоловіків – це щось в моєму житті, що дає мені більше болю і розчарувань, аніж чогось приємного. Ви уявіть взагалі, ну от як це отут спрацювало. Типу, я кручу не тому, що я ненормальна, а це як викривлення, розумієте? Прикол в тому, що коли я вже набирала вагу, в якийсь момент цю тему із моїм баченням чоловіків я зрозуміла, проробила всередині себе. Я залишалася потім у вазі і довго продовжувала набирати, і довго її не скидала з себе, вже не через увагу чоловіків. Бо коли я погладшила, мене, звичайно, що перестали помічати, розумієте, в якийсь момент. Тобто до якогось там моменту, не знаю, плюс там 10 кілограмів мене ще сприймали, може навіть плюс 15 кілограмів. Але потім, ну, да, це спрацювало і уваги стало набагато менше. Але потім я залишалася в вазі і ще її набагато більше набрала, да, через те, що я не відпускала себе в свою реалізацію. Тобто ось це моє підлаштовування стати собою, стати такою, яка я є насправді, отак відкрито вже вдруге на YouTube виходити навіть без будь-якого мейку, там, ну, зовсім. Знаєте, на публіку не ту, де от в Інстаграмі, наприклад, в мене там є якісь люди, котрі мене там знають в різних ролях і в різні періоди мого життя. Хтось ще там однокласники, хтось ще там, з ким я вчилася там в університеті, хтось, з ким я працювала, хтось, хто ходив в мою танцювальну школу. У мене колись була танцювальна школа, я про це не сказала. Коротше, там є якісь Знаєте, якийсь костяк людей все одно, котрий, ну, підтримує тебе так чи інакше, типу там поле. А тут я сюди виходжу, і тут взагалі всі люди для мене, майже всі, да, вони невідомі. І це просто так відкрити себе. Я навіть зараз не настільки там у приподнятому настрою в якомусь там, не прям там я сиджу тут, посміхаюся, все таке інше, бо, ну, зараз такий в мене настрій, такий сьогодні день, сьогодні не світить сонечко, сьогодні у нас там така погода, не знаю, я тільки що там працювала. І от я в такому якомусь стані, я от, ну, яка є, я сюди прийшла, для мене, ну, щоденник, це теж шаг, в котрий себе відпустити було для мене особисто непросто, тому що ось це підлаштовування, щоб тебе всі розуміли, щоб тебе всі сприймали, щоб ти була гарною дівчинкою, щоб тебе не кидали, щоб не відчувати, що ти не потрібна. Я цього боялася дуже багато в своєму житті. Я не відпускала себе в те, щоб проявлятися такою, яка я є. Я не відпускала, щоб признати в собі, що я трохи шаманка, що в мене достатньо тяги і вже наразі знань езотеричних, що я там рейкі займаюся, що я взагалі цілитель рейкі, що я там користуюся всякими там human design, гороскопи, що хочу людям допомагати, що хочу вести їх по шляху розвитку свого духовного, ментального здоров'я, здоров'я психічного, здоров'я тіла там і так далі. Це все, розумієте, я така шеф-бос 12 років в танцювальній школі, і, ну, типу, там є якась роль, котру я на себе надягнула, мені треба нести, і коротше, я довго собі не зізнавалася в тому, що я ще трохи хочу <laughs> дещо іншого в своєму житті там і так далі. Мені було просто страшно. Мені було страшно закрити бізнес, бо вести два напрями в своєму житті на той момент в мене взагалі просто не було вже сил, бо я довго підлаштовувалася і довго собі чогось не дозволяла. Причини, от на моєму прикладі, причини, чому я не скидаю вагу, або чому я зараз на етапі, коли я її набираю, чому я на етапі, коли я обираю боротися з вагою, бо боротися – це не той шлях, ми про це ще поговоримо окремо. Чому це в моєму житті зараз відбувається? Зрозуміти це, свою мотивацію, чому я це обрала для себе, чому я зараз так веду своє життя, це набагато важливіше зачастую, аніж знайти мотивацію, чому я хочу з цього вийти. Бо там, в стані, коли тобі щось в собі не подобається, бо там, в стані, коли твоє тіло недостатньо здорове, недостатньо гнучке, недостатньо там все, що завгодно, що тобі недостатньо, це не якісь як загальні рамки, це що тобі недостатньо.
Так от, тобі завжди там є якась вигода. В тебе завжди там є якась вигода. Ну, завжди. Вона, можливо, для тебе скрита, бо вона десь у підсвідомому знаходиться, вона для тебе неявна, вона ще не в свідомості, але ти її можеш знайти, ти можеш її відчути. Я дуже буду рада, якщо це відео вас наштовхне на те, щоб задати собі таке питання наразі. І, будь ласочка, я вас прошу, якщо у вас є якісь запитання стосовно мотивації, або ви хочете ще щось почути від мене про або мою історію, або стосовно саме мотивації, що там, я не знаю, можливо, допомогло мені її в собі зрозуміти, знайти, як я цей шлях побачила там і так далі. Я буду дуже рада вашим коментарям. Будь ласка, дайте мені як зворотній зв'язок, фідбек, що вам хочеться ще почути від мене, бо той момент, який я сьогодні висвітлила, як на мене, ну це просто для мене це колись, о, я бачу гвинтокрило, вертольот, як це зветься, коротше, прикольно. Я знову перед вікном, <laughs> як ви зрозуміли, сиджу. Бо для мене ця інформація, котру я зараз поділилася, вона насправді вартувала декількох років життя, щоб це зрозуміти. Бо звернути увагу на те, через що я це обираю, це і є шлях, як зрозуміти, а як, ну, типу, а що мені треба обрати іншого. Розумієте, щоб визначити для себе якусь мотивацію, яка потім тебе поведе в те, щоб в твоєму житті щось змінювалося, в твоєму тілі щось змінювалося, в твоєму стані щось змінювалося. Тобі треба зрозуміти, а що ж тебе тримає в цій точці зараз, чому ти її взагалі обрав для себе. Це прикольно. Я вас дуже люблю, я вам бажаю класного часу, я вам бажаю усвідомлень і до зустрічі. До зустрічі на цьому каналі тут наступного разу.